Підожди. Давай, знімай.
Для браконьєра навіть це вже не авторитет. Вибрали саме золото. А оце, оце все, все викинулось.
Ужас, я вам скажу, панове українці, це оця мразота Сухович і Міліщук, це мразота.
Мало того, що браконьєр, то ще не господар.
Що вони роблять, то я такого в житті не бачив, як оці нинішні сучасні мразі. Пане, як його, Кузьович, ці мразі — це твої підчинені. Якщо ти їх не вигониш, ти станеш такою самою мразю.
Ви обратіть внимание, за що їм грамоти?
А коли їм грамоти були?
В інтернет гуде постійно.
А, грамоти. Ну, це грамоти за те, що злодії кваліфіцировані, що покидьки, напевно, грамота найкращий покидьок України. Я скажу, пахне дубом тут. Ну от, панове українці, дивіться, паскуди. От. Ровенські лісники — це кваліфіцировані паскуди. Ну, тут от чуєте, що про них говорять. Що це таке, я не знаю. Тільки свіжий крадений дуб. Бачите, свіжа опілка. Тут має ніби рубка початися, а вже украли перед рубкою. Вон туди він падав, цей дубок. Бачите, тут затіски, тут пили видно. Вже цей дуб ховали. От. Бачиш, Кузьович? Кузьович четвертий Сопльович. Що ти робиш? На тебе ці покидьки одним містом ложили. Сухович, Міліщук. А знаєш, чого, Василь, на тебе ложили? Бо ти козюля. Ти ніхто. Отака, таке до тебе ставлення. Що вони тут відводять? Уже перед відводом вже все вкрали. Вже все вкрали перед відводом. А, о, ще один дуб, бачите, вкрали. Так, так недавно різали. На цьому немає відмітки. Лісник не знає, що його вкрали. Вон він падав, бачите? О, його різали. Це перед відводом вже його вкрали. От він сюди падав. Цей дуб, от вони його різали. О, давайте зайдемо далі. Подивимося на цей дуб. Бачите? Зелений дуб. Бачите листя? Упав. Бачите? Хто вкрав? Міліщук, Сухович. Костопільський лісозаг. Вор номер один на Україні чи два, який там. Гляньте на ті морди. Ви розумієте. Міліщука, Суховича. Що це за гниди керують лісовим господарством.